Наступ у нас був на великих проходах. Це відбувалося протягом одного тижня. Ну, тобто ми кілька разів заходили там на, на, вже на позиції орків, там, ну, ближче до них. І, і починалося. От, і я ходив з цих, здається, п'ять чи шість разів ходили хлопці, я ходив тричі, чи, не, чотири рази, і три з них були такі, ну, гарячі дуже. Тобто з трьохсотими, двохсотими, там кулі, там все взривається навколо. Я перший піду, щоб вам не так лячно було. Бачиш, башту відірвало нафіг. Не знаю, мені здається, що від людей там тільки пара молекул якихось, якихось залишається. Я пам'ятаю, ми стояли е, під Байраком, це Балаклійський напрямок. І там нам було видно теж вежу, оцю телеви, телевишку, якусь радіовишку, а тут праворуч. Якщо, якщо що. <laughs> От, і, і якось, ну, Far Cry три гра, грали хтось, не знаю. Mm-hmm. І там, знаєте, теж тобі треба захопити вишку, там, там навколо неї рашисти, там якісь, ну, вороги сидять, у них там заміноване все, і тут <laughs> теж, типу, таке, я пам'ятаю. Так. Ну, то такий Far Cry теж, типу, був. Ти так бачиш бінокль, ага, треба туди дістатися. Ми коли в Петрівське заїжджали на початку війни, це було десь, ну, кінець е- квітня, так. Ми заїжджали, село було, ну, зруйноване, ну, відсотків на п'ятнадцять-двадцять, мабуть. От. Але коли ми звідти їхали, ну, там було вже дуже мало цілих домів, там і мешканці місцеві повиїжджали усі. Ну, тобто розбомбили. Розбомбили. Коли немає місцевих мешканців, тобі не треба думати про збереження їхнього життя.
Гранатометчик я. Mm-hmm. На, на эр пэ гэ семь.
Вже стільки змінилося просто, я ж кажу, вже і парамедики, і антидронщики, і кулеметники, вже і все одразу. Я взагалі, коли йшов ще в армію, я думав, а круто було б джавелінчика підбити якийсь танчик. <laughs>
<laughs>
Плацкарт.
Общежитие у нас тут.
Хостел.
Инженер-энергетик по образованию. Работал электриком. Посадка, ярок и следующая посадка.
Угу.
Там уже орки, до них сто пятьдесят метров.
Ну,
Даже меньше. Слышно было, как они там разговаривали.
Да. Как смеялись, как разговаривали, и постоянные обстрелы. Минометы, сапоги, танки.
згадав такий момент. От я одного разу так сидів теж на чердакі, от там тоді на горищі, наблюдав оце все шоу, спостерігав. І бачу е- виходи града, тільки, тільки тупо вертикальні такі.
Ага.
Я такий думаю, так, <laughs> щось треба зробити швидко.
Куда он упадет?
І я пам'ятаю, я вибігаю, там, це вже вечір був, і я кричу: пацани, вертикальний вихід, давайте всі типу, теряємося.
Все? Ну, давайте, счастливо.
Навзаєм.
Після нашестя рашистів вони всі виглядають отак. Скільки хазяйств, скільки людей. Ну, про це горе можна казати ще багато років. Коли почалася війна, а я був дуже впевнений, що вона не почнеться до останнього. Там двадцять третього лютого ще я там доводив одному хлопцю, що нічого не буде. Але коли воно почалося, ну, знаєш, якось одразу якось я почув, що, блін, якщо не я, я повинен своїм прикладом, ну, якийсь приклад дати своїм знайомим, друзям. Тиждень суцільних пригод. Томас, Томас. Я ходив на третій день, але там стільки було е, людей, що я там стояв три чи чотири чи п'ять годин, ну просто пішов, бо я бачу, що це така дуже довга черга. На п'ятий день ходив, це те ж саме вийшло. Ну, я тоді спробував займатися трохи волонтеркою, там місяць займався нею, якось воно так не пішло, коротше, в мене. І весь час оце таке відчуття, що мені треба щось робити, щось інше робити, а волонтерка погано йде, і я от двадцять третього березня наважився, ще раз пішов в воєнкомат і вже мене взяли тоді.
Висвітлювати події — це цікаво і не тільки мені, а моїм друзям. Я хотів, щоб всі, хто мене знає, щоб вони бачили, де я і що саме відбувається. Бо на початку війни, війни було взагалі стільки різних психологічних цих операцій з боку Росії, що у нас тут люди не могли зрозуміти, а хто кого обстрілює. Я, типу, просто знімав це все, щоб люди розуміли, що реально обстрілюють нас от звідти саме, розумієте? От вам форма, от вам танки їх підбиті, дивіться. Щоб питань ні у кого не було.
Так она даже не треснула.
Прикинь, да? Ну тут цілий квартал позицій рашистських був. Знаєте, у мене гордість за окремо за Харків і за Україну цілком, тому що у нас стільки ініціативних людей є, знаєте, і коли, котрі розуміють, що відбувається і чому важлива підтримка З С У. Бо волонтери, наші мешканці – це наш тил. Коли є такий міцний тил, як в Україні, то і З С У працює.